Ну що, люди, всім привіт, розказую вам історію. Коротше, їду я зі своїм табором на англійській мові е, на майстер-клас якоїсь піци. Ми сіли на автобус і почали їхати. Коли ми вже приїхали десь половину дороги, якої нам треба було проїхати, то біля нас сіла якась бабуся, років, не знаю, ну не бабуся, якась тьотя десь років п'ятдесят, сорок, може шістдесят, і вона сіла навпроти мене. Потім е, десь на наступній зупинці до нас, ну, заді мене стояла якась така бабуся старенька. Вона виглядала, в принципі, адекватно, нормально, їй нічого там ніби не боліло. І потім ота тітка почала докопуватися до цілого автобуса. М-м, як я це люблю. Вона на мене наорала, вона наорала на нашу вчительку. Вона наорала на всіх і тупо мене звинувачила за те, що я не уступила місце. Потім мені треба було бігати по автобусі, ну, качатися по типу, бо мене кидало по цілому автобусі. Потім вона вийшла, і я знову сіла. Якась така історія, і будуть ще історії продовження, тому давайте чекайте. А так все, па-па.